Будь ласка, Олександр Сергійович.
Дозвольте, да. <clears throat> Шановні представники мас-медіа, я як голова фракції «Батьківщина» в Житомирській міській раді, а також голова міської партійної організації «Батьківщина» хочу заявити, що наша політична сила завжди була і є послідовна. І послідовна і вирішенні питання ботанічного саду. Ви, безумовно, як представники мас-медіа, завжди цікавитесь, і що публікує ваш сусід, ваш колега. І бачили в інтернеті наші публікації, зокрема, ми <clears throat> робили на сесії заяву фракції «Батьківщина». Це було двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року. Чітко в цій заяві були поставлені питання відносно ботанічного саду. Ми пропонували людям провести місцевий референдум, щоб люди визначились, як влада повинна поступити із цим золотим шматком землі, де є, який являється зеленими легенями нашого міста. Тому що якщо ми візьмемо парки, парк Гагаріна, гідропарк, вони знаходяться в тій чи іншій частині міста. А великий спальний район, Верхня і Нижня Польова. В них нема ніяких там зелених насаджень, нема парків, нема ніякої зони відпочинку. Було б дуже слушно, якби в цьому місці влада дослухалась до людей, до мешканців і зробила так, як вони просять. За нашої ініціативи проводились заходи, ставились палатки, збирались підписи. шістнадцять тисяч підписів було зібрано за дуже короткий срок, термін, майже за дві неділі, і на сесії було вручено Житомирському міському голові не віддавати цю землю під будівництво великого екомаркету. І влада до цього не дослухалась і якісь потаємні бажання виношує. Ми, хто зібрався за цим столом, опозиційні сили – це ті сили, на які наш народ, наші мешканці покладають надію, надію свого життя. Тому що те, що витворяє зараз влада, як і центральна влада в Києві, так і влада у нас на місці, ви бачите, що це стає страшно.
Ми бачимо, що в їх діях вбачається і марнотратство, це, зокрема, двадцять другого березня на сесії обласної ради було прийнято рішення поставити пам'ятник Кременицькому. На цій сесії вже виділили майже сорок шість тисяч гривень на кошторисну документа-, проектно-кошторисну документацію. А взагалі вартість того пам'ятника має бути один мільйон двісті сорок тисяч. Ну, Кременицький, ну, якщо вас тут спитати, я не знаю, може кілька чоловік скаже, хто такий був Кременицький. двадцять вісім років займав пост партійного бонзи. В той час люди були голодні, холодні, він тепло спав, добре їв, в кабінетах підносили документи, він підписував їх, віддавав, і люди будували, люди перемагали цей голод і розруху. Яка його для міста, що він такого хорошого зробив, я не знаю. Ні, давайте один мільйон двісті сорок тисяч. А якби їх, ці кошти долучити до тієї землі, в ботанічному саду, вкласти отей мільйон двісті сорок тисяч. Ви ж були там, бачили, хто там е, використовує. Там гуляють із всіх е, помешкань, всіх будинків великих, багатоповерхових. Там гуляють діти, гуляють мами з колясками, пристарілі люди, які не можуть десь виїхати далеко за місто. І вони там хоч мають якусь-небудь змогу подихати е, чистим повітрям. Тому я в заключення, тут можна дуже багато говорити, бо це вже на язиках було, і всі звертали увагу, але